Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Тема нашого заняття – порядкова лічба предметів, порівняння за кількістю, скільки ж більш-менш. До нас у гості завітав кролик. Подивіться, який красивий. Але він засмучений, тому що він по дорозі до нас загубив крашенки. Давайте допоможемо йому їх знайти. Ось, подивіться на картинку. Давайте разом знайдемо усі крашанки. Ось і перша крашенка. Якого вона кольору? Синього, правильно. Ось друга крашенка помаранчевого кольору. Третя крашенка зеленого кольору. Четверта крашенка червоного кольору. П'ята крашенка жовтого кольору. Молодці, малята, ми з вами знайшли усі крашанки. А зараз давайте їх порахуємо. Скільки ж крашанок ми знайшли? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ми знайшли крашенок? Так, правильно, 5. Молодці. Давайте повторимо, якого кольору наші крашенки. Перша крашенка синього кольору, друга крашенка помаранчевого кольору, третя крашенка зеленого кольору, четверта крашенка червоного кольору, п'ята крашенка жовтого кольору. Діти, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору третя крашенка? Так, правильно, зеленого, молодці. А після синьої крашенки, яка йде по порядку крашенка наступна? Якого кольору? Правильно, помаранчевого кольору. А зараз давайте з вами трішечки пограємо. Гра називається «Збери яйця». Перед вами стоять тарілочки з яйцями. Давайте порахуємо, скільки тарілочок.
Перша тарілочка, друга тарілочка, третя тарілочка. Скільки стоїть тарілок? Правильно, три. Давайте порахуємо, скільки яєць в першій тарільці. Один, два, три. Три яйця. Молодці. А скільки яєць в другій тарільці? Один, два, три, чотири. Чотири яйця. Молодці. А скільки яєць в третій тарільці? Один, два, три. Молодці. Як ви гадаєте, в якій тарільці більше всього яєць? Правильно, в другій тарільці. Молодці. А в якій тарільці однакові яйця? Правильно, в третій тарільці однакові яйця, тому що вони всі одного кольору, помаранчевий. А зараз пропоную трішечки порухатись.
Вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом.
Зверніть увагу на картинку. Давайте з вами порахуємо, скільки помаранчевих яєць, а скільки синіх. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки помаранчевих яєць? Правильно, 5. А зараз порахуємо сині яйця.
Один, два, три, чотири. Скільки синіх яєць? Чотири. Правильно. Яких яєць більше? Помаранчевих чи синіх? Як ви думаєте? Помаранчевих, правильно. Молодці, дітки, ви справились з цим завданням. А зараз пропоную пограти.
Гра "Знайди зайве яйце". Ось подивіться на цю картинку. Яке яйце тут зайве? Так, правильно, зайве синє яйце, тому що всі яйця помаранчевого кольору, одне синє. Молодці. Давайте. Яке яйце тут зайве? Подивіться уважно. Тут зайве зелене яйце, тому що всі останні яйця червоного кольору.
Подивіться наступну картинку. Молодці, малята, ви впорались з усіма завданнями. Давайте згадаємо, що загубив заєць, коли до нас йшов. Так, правильно, крашенки. А скільки крашенок ми знайшли? Правильно, 5. А давайте разом згадаємо, якого кольору наші крашенки. Крашенки синього кольору, помаранчевого кольору, зеленого кольору, червоного та жовтого. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!